Всім привіт! Сьогодні ми в черговому закладі, який зовсім нещодавно відкрився у Львові. Він знаходиться в самому центрі Львова, біля церкви Михаїла, яка праворуч від мене, і Львівської обласної державної адміністрації, яка ліворуч. А одразу позаду мене ви можете побачити вже терасу закладу, з яким зараз я вас познайомлю. Переглянемо меню та атмосферу цього закладу. Дивіться, я побачив сендвіч з тунцем ваш, то його, будь ласка, і, і салат, який ви порекомендуєте.
Угу. У нас з'явився новий салат з печених е, перців. Можете його спробувати.
А що там ще є?
Ну, він закінчився.
Ага.
Тоді з цікавих це може бути табуле з тофу, табуле мікс салату, де кінза, м'ята.
Оцей з мітболами, так?
Е, ну, з, з мітболами, та, тофу.
А, з, з фрайд тофу. Та, то давайте цей.
Тофу буде цікавіше, а, але в мітболах у нас є імбир, то вони такі пряні, теж цікаві.
Ага, е, тоді краще цей е, з тофу.
З тофу.
Угу. Е, так, і це поки що все.
А з напоїв?
А напоїв поки що нічого.
Добре.
Я Михайло, скажіть, як звати вас?
Мене звати Христина, я адміністратор закладу «Республіка саду».
Я б хотів запитати вас, як давно працює заклад, як виникла ідея, як, як взагалі у вас зараз справи, і чи маєте багато гостей, ну, взагалі про концепцію закладу, можливо, щось розкажете нам більше.
Ми відчинялись взагалі офіційно, ми відчинились шістнадцятого травня. Це було в тестовому режимі. Перші, було, точніше, кілька днів до того тестовий режим, і офіційно відкриття було шістнадцятого травня. Ми відчинились, ну, ось уже скоро два місяці.
Угу.
Зараз на початку було дуже багато людей, бо всі хотіли познайомитись, дуже багато людей причетних до Дмитра, дуже багато сентиментів було з того приводу, і тому був такий бум. Бум, так, був, був дуже великий потік, така хвиля трошечки хайпу, можливо, можливо, просто популярності, можливо, це як знак пам'яті, знак шани, так, знак поваги до Дмитра.
Великий потік гостей. Шани. Скажіть, яка у вас кухня, на кого ви орієнтовані, хто ваш цільовий, хто, яка ваша цільова аудиторія, на кого ви, для кого ви відкрили цей заклад?
Угу, зрозуміло.
А, у нас кухня, ну, взагалі, е, концепція нашого закладу називається «Просто для своїх».
Угу.
Е, тобто це міське кафе, е, більше орієнтоване для, е, для місцевих людей, для людей, які нас знають, для знайомих знайомих. Це, мовно, така, е, точка, де можна покликати, е, своїх найближчих друзів, приємно поговорити. Це місце для приємних розмов, е, місце для сімейного такого затишку. Е, також у нас є така частина аудиторії, це прихожани цієї церкви. Е, вони також знаходяться тут, е, часто і при прихисток, так, ча-, часто, ну, після свята, випити кави, з'їсти андрута.
Угу. Після служби, мабуть, на каву заходять.
Е, кухня в нас, ем, можна сказати, що, е, звичайні, звичайні страви, е, з деякою ізюминкою. Е, ми намагаємось не вводити щось екстравагантне, супер. Ми намагаємось вводити щось таке, що ми би не змогли їсти вдома, зготувати собі.
Угу.
Але щось таке, що не буде нам якось супер яскраво вбиватися в день. Щось таке, м, умовно, ввести якусь таку страву, на яку би я хотів піти в неділю поїсти, е, з подругою після там роботи.
Угу. Угу. А як часто у вас змінюється меню за цих два місяці? Чи ви водите, часто вводите ці нові страви, про які ви говорите?
Мгм, е, так, у нас поки що ми в тестовому такому режимі, ми намагаємося зрозуміти, що саме подобається нашому клієнту, нашій аудиторії.
Ага.
Ми ввели щось таке базове, вже є деякі улюб-, м, любимчики. Е, а де, дещо ми вже виводимо, ми намагаємо, намагаємось оновлювати меню і по сезону, і по потребі. І взагалі в нас така концепція, що якщо щось нам буде набридати, то ми будемо це просто забирати, е, попереджати про це гостей, гостей, щоб вони прийшли на щось своє улюблене.
Угу.
Але так, меню буквально сьогодні ми оновили, наприклад, ввели закуску з печених перців. Це такий дуже апетитний салат.
Так казала дівчинка, що було, але, напевно, дуже рекомендували гостям, тому що вже нема.
Тобто це так, так. Та, і воно вже закінчилося в перший же день.
Вже закінчилось, так.
Та, тому ми і надалі плануємо часто оновлювати меню, вводити, але не кардинально міняти, а вводити по кілька, щось нове, щось старе забирати, щось таке, що не зайшло, це не проблема.
А з якої до якої працює заклад?
Ми працюємо з десятої до двадцять другої вечора.
До двадцять другої вечора. Чи були запити у вас, наприклад, вже якісь бенкети, святкування такі на більшу кількість осіб, і чи хотіли якогось такого бенкетного меню? У вас більше, ну, воно таке скорочене. Я розумію, що ви спробували і м'ясо, і рибу дати, і якісь веганські е, страви і напої.
Так намагаємося.
Тобто, та, чи були якісь запити бенкетів, таких великих заходів?
Так, банкеті були, були кілька запитів, ми поки що не схиляємося до, м, До такого типу закладів, які проводять бенкети, ми спеціально через це не складаємо бенкетне меню, але ми розуміємо, що є люди, яким сподобалось місце, які мають тут якісь або вже мають, або в, з часом будуть мати тут якісь приємні спогади, і вони захочуть тут мати якусь вечерю або щось таке. У нас є спеціальні правила, список правил для гостей, які хочуть проводити, ми це називаємо великі злети.
Угу.
У нас взагалі вся концепція на, на пташках зав'язана, і це великий злет, це від дванадцяти людей.
Угу.
У нас є спеціальні правила, ми не видозмінюємося, щоб все могло працювати так, як працює. Найбільше поки що у нас був злет на тридцять людей, двадцять вісім, потім стало тридцять. Це був день народження, і ми просто видавали ті страви, що по меню, якісь попереднє замовлення, якісь в процесі.
Угу.
Це такі скромні застілля, це не про ем, якийсь такий сильний
Не про бенкет-бенкет, а про...
не про, а про таке якесь камерне, камерне якусь таку подію.
Угу. Зрозуміло. Е, скажіть ще, будь ласка, аудиторії, де вас можна знайти, де, де у вас є сторінки, де до вас можна підписатись?
Угу, так, ем, сторінки в нас є в Інстаграмі, і паралельно, так як це ми, там воно перерепощує в Фейсбук, ми основну свою діяльність ведемо в Інстаграмі, більшість нашої аудиторії е, знають нас там, у нас там можна переглянути меню попереднє, якщо просто познайомитись з закладом. Ем, переважно ми кожного дня щось запостимо, тому майте на увазі, нехай всі слідкують, це дуже цікаво, тому що ми в процесі якраз того, як саме ми хочемо знайомити гостя з нами, і ми будемо намагатися створювати якісь такі події, івенти цікаві, щоб був привід сюди не просто прийти попити каву, а було що, ще щось цікаве.
Угу. Е, про, про івенти ви маєте на увазі якусь живу музику, е, чи виступи, щось таке?
Ми, ми ще не визначились, ми ще не визначились, нам пропонували, ну, нам щось пропонує в процесі, ми намагаємось зрозуміти, що би нам більше пасувало.
Зрозуміло. Е, я вам дуже дякую. Ми зараз куштуємо ваші страви і залишимо свої враження.
Обов'язково так.
Тому дякую вам за приділений час.
Дякую вам. Дуже приємно, смачного, гарної вечері.
Дякую. До побачення.
До побачення.
Реально в карантин, наприклад, там, де саме, що має
Дякую.
Так, ось нам принесли вже е, наші страви. Це табуле з сиром тофу маринаді смаженим та сендвіч з тунцем. Дуже велика порція, можна брати на двох. Отже, розкажу вам трохи про табуле е, з сиром тофу. Взагалі табуле – це закуска східної кухні. З якимось, з якоюсь кашею його роблять та великою кількістю зелені. Зазвичай це петрушка, кінза, е, кріп додають. Так, тут у нас табуле з кіноа, з кінзою та петрушкою. І е, сиром тофу. Сир тофу дуже полюбляють в Японії, Азії. В Україні, на жаль, він недооцінений, але в Україні його використовують в закладах як меню для веганів, вегетаріанців. Тобто це такий пресований продукт з сої. Зараз будемо куштувати, і я вам скажу, чи він мені смакує. І ми прийшли до сендвіча. Дивіться, на яких гарних тарілках вінтажних подається ця страва в цьому закладі. Отже, сендвіч подається з овочами: морква, помідор, листя салату айсберг, зелена цибуля, яйцем вареним та тунцем. І це все заправляється соусом тартар. Зараз будемо куштувати і скажу вам, чи смачно. Дуже смачно. Я ще замовив медівник та фільтр каву. В цьому закладі дуже є великий вибір десертів, мені здається, навіть більше, ніж позиції, інших позицій меню. Тому кожен з себе зможе знайти і андрути, і вишневий штрудель, і горішки, і медівник, який я замовив. Зараз буду його куштувати і пізніше розкажу вам про свої враження від страв в цьому закладі.
Щойно я відвідав заклад «Республіка саду», який е, натхненником та ідейником якого був Дмитро Пащук. На жаль, Дмитро загинув дванадцятого березня двадцять третього року на Херсонщині, так і не побачивши відкриття цього закладу. Е, Заклад відкрився понад два місяці тому, і тут вже є, як ми поговорили з Христиною, адміністратором, є свої постійні гості, є свої традиції, є свої улюблені страви, які приваблюють, е, які, які так приваблюють гостей. І хочу сказати про враження загалом про, про заклад. Я, я куштував сендвіч з тунцем. Це така доволі ситна і, і смачна страва. Е, також з сиром тофу, це підійде чудово вегетаріанцям. Потім е, кава, фільтр кава і з десертами. Десерт обрав медівник, оскільки мені його порекомендувала офіціантка. Загалом гостей в закладі дуже багато. Напевно, через те, що це неділя і сам заклад знаходиться на вулиці Винниченка, поруч з нами церква Михаїла з, з лівого боку, а з правого боку Львівська обласна державна адміністрація. Це так на, на підвищенні, на горі, тому вийшовши з тераси, ви зможете побачити площу біля пам'ятника Івану Федорову. Звідси відкривається чудовий краєвид. Заклад є дуже багато фотографій Дмитра е, із війни і до війни. Можливо, ви були колись е, або чули про такі заклади, як Папі та Port and Wine, які також Дмитро відкрив ще до повномасштабного вторгнення. Не забувайте поставити лайк та дзвіночок нашому каналу та під цим відео. Прокоментуйте, можливо, ви вже були в цьому закладі, що вам саме тут сподобалось, до чого є у вас, можливо, побажання. І е, пишіть нам, які заклади ще хочете, щоб я завітав та розповів про свої враження, можливо, історію про заклад. Е, я впевнений, що ми відвідуємо ще багато, разом з вами багато закладів у Львові, які мають свою історію, шарм, які добре відомі як гостям міста, так і львів'янам. До наступних зустрічей!